Слава Україні! Слава Збройним силам! Вітаю, друзі! В минулому відео я е, анонсував, що розповім про ротаційні борони, які я придбав через інтернет-магазин. Ну, ось я вже ними працюю. Значить, хочу поділитися своїми враженнями. По-перше, я в минулому відео про це казав, люди, які їх робили, ну, поняття не мають, як вони працюють. Значить, ось ці полоси е, мають товщину два міліметри. Я вже заміряв, два міліметри товщина. Ось їх, не знаю, буде видно, не буде, попробую. Ось видно мої пальці, така товщина. Тобто вони не заточені були. Це перше. Друге, вони приварені так пласко. Мовою ворога плашмя. Одним словом, щоб вони влізли в землю, потрібно їх припідняти передній край, тобто зробити невеликий кут, кут атаки, так сказати. Ну, не знаю, скільки приблизно, так на око не скажу, але думаю, десь градусів двадцять-двадцять п'ять, мабуть, потрібно їх припідняти. Ну, хоча б п'ятнадцять десь. От тоді е, цей край буде краще заходити в землю і рубати буде е, ті рослини, які от в даному випадку, ось я показую, ну, порубав, порубало трохи, от видно, а дещо вирвало, а не порубало. А ось е, овес в мене тут посіяний, ну, овес, він ще, правда, малий, але слабо його бере, не, поки що не бере. Ну, це не страшно, я після е, цих е, <clears throat> борін пройдуся ще фрезами, звичайними фрезами, це все воно перемелиться. Я так <laughs> завжди роблю. Це город, частина городу сусідки моєї. Вона в минулому році, десь в кінці літа, запропонувала мені цю частину городу, більша частина, десь дві третини городу, вона не може вже обробляти, запропонувала мені. Тут в неї, як ми кажемо, облугувала ця земля. Тому е, минулого року я посіяв е, гірчицю, редьку масляничну на сидерат. Потім я її скошував, переорював, але вона таки знову зійшла, от по весні зійшла, тобто насіння вже було, вона зійшла. І ось такий вигляд має на сьогодні. Е, ну, сьогодні у нас вже двадцять п'яте, по-моєму, квітня. Люди всі вже, як бачите, на городах пообсаджувалися. Я вже залишився тут на закуску.
Ну, нічого страшного. Значить, а чого так вийшло? По-перше, <clears throat> потепліло в нас дуже ще в, е, ну, на початку, в кінці зими ще, навіть в лютому місяці, це вже в кінці лютого я тут посіяв овес. Було тепло, відносно, як то кажуть, потім на початку квітня взагалі було до двадцяти п'яти градусів, от люди й кинулися садити картоплю, ну, городину і так далі. Але потім різко похолодало, і фактично до сьогоднішнього дня у нас було холодно, було не більше десяти-дванадцяти градусів, а то й вісім було, і дощило. Весь час дощило, земля, як бачите, у нас піщана земля, їй тут потрібно е, вологу. Але, ну от вона мокра на даний момент, ця земля мокра. От. Ну, тому я не спішив з картоплею. По-перше, тут цьому городу в мене гною немає. Єдине, що я, чим я займаюся, так це сидерати. От якщо я, я на своєму городі сидератами займаюся, до речі, до минулого відео, тут я вже свій, своє жито перебив, ось так воно виглядає. Там ще теж нічого не саджено, там буде, буду сіяти знов сидерати. Це в мене на пар остається цей город. От. А тут, це поряд город, значить, тут я цього року хочу посадити картоплю. Так от, я посіяв овес спеціально попередником перед картоплею на сидерат. От ми, зараз я його приорю. Верніше, не приорю, бо не плугом, а фрезами, переб'ю фрезами. От, і буду садити тоді картоплю. Ось такі плани. Коротенько, значить, про це. Ну і ще вертаюся до цієї ротаційної борони. Плани в мене вже ви, мабуть, зрозуміли, що буду ці полоси зрізати. А, і ще одне. Фреза, тобто не фреза, а борона ця має ширину сімдесят сантиметрів. Мабуть, це забагато для такого мотоблока. Важкувато йому. На другій підвищеній взагалі він починає чахнути. А для нього, я так зрозумів, потрібні трохи оборот, ну, оберти, більші оберти, щоб перебивати. Того, що так він, ну, б'є, виходить, він їде, фактично їде зараз як на колесах на цих боронах. От, а щоб з більшими трошки обертами, то буде перебивати краще ту рослину, яка тут на полі знаходиться.
От. Це по-перше, мабуть, я вкорочу його на одну, тут, типа тут як три секції таких виходить, то одну я обріжу. І ще що я зроблю, е, значить, зроблю, щоб вони чуть-чуть виступали за ці крайні. І там до мотоблока в мене і так редуктор широкий. Це редуктор з розблокуванням півосей, він широкий. І тому дуже часто мотоблок на той редуктор сідає, <clears throat> а так як ці не великого діаметра борони, починає пробуксовувати трохи. От, тому е, треба, треба деякі, як кажуть, е, робити вдосконалення. Ну, поки що ось таке. Мабуть, що я вкорочу, зроблю десь п'ятдесят по п'ятдесят сантиметрів. От, чи так як борона в мене, ой, фреза має сто п'ятнадцять, то, мабуть, і так я само зроблю, щоб ця борона була сто п'ятнадцять от, шириною. І пі-, обов'язково підніму ці полоси. Я їх заточив, до речі. От, ось тут зсередини заточував. Ну, навіть вони трошки як ніби й гострі. Значить, обов'язково їх трішечки зроблю їм кут, щоб був кут атаки на них. Ну і тоді побачимо результат, що з того вийде. Ну, а ось так я е, заточував ці полоси, як бачите, за допомогою болгарки і заточного диска. Не треба близько так. Все, хватить. Ну, а після того, як я їх заточив, от я вийшов, це ще було напередодні, значить, і <clears throat> почав працювати на житі. Ось так я заробляв жито в свій сидерат. Ну, бачите, не дуже воно добре перебиває. От, за один раз не виходить перебити. Щоб перебити, потрібно йти два рази. От я проходжу один раз, потім проходжу, як то ми кажемо, на пів фрези. Половину пускаю по вже е, пройденому, а половина йде по ще не, не зачепаному.
Ну, зразу скажу, що <clears throat> жито трошки складніше перебивати, ніж от сьогодні я перебивав там редька, олійна і овес. На житі це трошки, трошки складніше. Ну і жито вже більше було, озиме жито. Але нічого, ось результат також задовільний, будемо так казати. Після того, як трошки я попробую вдосконалити ці борони, думаю, що результат буде ще кращий. А в принципі, в принципі, все добре, мені подобається. Легше набагато, ніж спочатку косити. Тим більше, що косити доводилося, я косив бензокосою, то доводилося косити такими типу поверхами. Спочатку скошував один верх, там всередину, потім низ. А це вже от сьогодні. От, е, ми, я, я працюю, працюю вже сьогодні на е, тому городі, який мені е, дала поки в користування сусідка. Ось тут, як бачите, тут е, минулорічна гірчиця, олійна редька. Ну і е, в кінці лютого я посіяв тут овес. Ну, овес ще не, не дуже виріс, але немає вже часу чекати. От, думаю, сьогодні от я зароблю е, ці сидерати, так сказати, е, трохи їх примну, при, притовчу. Е, хоча воно два рази я пройшов, воно перемішує, землею перемішує також. От. А завтра, мабуть, я пройдуся фрезами. Ну, а в суботу, думаємо, як все буде добре, будемо садити картоплю. Ну, коротенько таке відео. Чи, можливо, і не коротенько, ну таке відео сьогодні. Всім бажаю гарних урожаїв, здоров'я і, звичайно, чим скорішого закінчення клятої війни. Ось такий результат сьогодні моєї роботи. Все буде Україна. Ми переможемо.